Капеланське благословіння на четверте жовтня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус після того, як хрестився, вийшов, пішов ведений Духом в пустелю і там постився сорок днів. А в кінці зголоднів і приступив до нього сатана, який почав його спокушати. Спочатку, щоб він перетворив каміння на хліб, щоб він наситився, потім показав царство, і щоб він царство обрав, а потім показав, а потім возніс на край храму на висоті і сказав: пригни вниз, бо тебе ангели піднімуть і спасуть. І Господь все те, що пропонував сатана, відмовився, сказавши, не хлібом єдиним е, сита людина, а Словом Божим і Духом Святим. І сказав, що поклонятися треба не сатані, а Богові, і царства тоді не потрібні. І сказав, що не треба спокушати Бога свого, коли ти щось маєш, святість і е, маєш силу якусь. Не застосовуй просто так по своєму повелінню. Ви знаєте, спокушував тим, що треба їсти, спокушував тим, щоб владарювати над всіма, спокушував тим, щоб користатися своїми надздібностями. І Господь відкинув це все. І відкинув заради кого? Заради Отця. Тому що Отець наш Небесний, Він нам є Отець, а сатана є сатана, вбивця і губитель. Ви знаєте, в нашому житті такі ж самі спокуси. Ми думаємо, що хліб земний найбільше має цінність, що царства земні найбільше те, що я, до чого я повинен прагнути, і що, користуючись чудом для себе, якщо у мене є сила, це моє, знаєте, призвання. А ні, Господь сказав ні. Обирай першу всього Отця Небесного і Царство Небесного. І те, що тобі пропонується, хліб земний, і владарювання, і е, навіть твої дари і здібності повинні цьому слугувати, а не бути на першому місці. Це нам наука на все життя, але це не тільки наука, а це саме наше життя. Тобто, якщо ми оберемо Боже, Отця Небесного і саме Царство Небесного, і воно стане нам ціннішим за інше, то ми будемо жити. І це наше життя. А в іншому випадку це смерть наша, смерть духовна і смерть фізична. Амінь.